Так, доброго дня всім. У мене багато людей вже запитували, як же ж буде ВОМ зроблений. Вал отбора. Дивіться, я ставлю на задню частину КПП від ВАЗ. Сюди ставлю зв'язочку. І тут роблю вал, подшипник отут, і буде втулка така, і подшипник десь отак розстояння буде. Ну, коротше, такий вал буде. Теж буде тут зв'язочка, ну і палець і шестерню виходить вже на кардан. Тобто через цепь тут круте. Потім отут зв'язочка, вон там вал внизу. Зв'язочка буде. Буде проходить знизу кардан на задній міст. І збоку 10 см від нього буде проходить кардан на вал отбора. Через подвісні подшипники тут теж буде через зв'язочку, буде подвісний, два подвісних подшипника, буде вал стоять зв'язочкою. Там буде хрестовина двойна. І сюди буде цепка натягуватися на цей вал уже. А цей прямий вал буде йти отут по обочині до начала, до шківа цього ведущого. І на нього вже буде надіватися ремень. Но, щоб вимикати і вмикати вал відбору, я буду ставити із кондиціонера привод. Тобто кнопочку нажали, замкнули магніти, вал отбора працює. Кнопочку виключили, розімкнувся магніт, все, вал отбора не працює. Ну, якось так. Як зроблю, я потім покажу все наглядно, як буде зроблено. Одним словом, я ж кажу, буде йти отут вал, отак на подшипниках. В кінці зв'язочка. Потім отут зв'язочка, цепочка буде. Потім вал, получается, на двох подвісних подшипниках. Двойна хрестовина. Потім опять вал на двох подвісних подшипниках знизу. Зв'язочка і зв'язочка на самой коробке. Тоже через цепку. И потом опять звездочка и опять же звездочка, тоже через цепку. І ви можете вмикати 5 передач вала отбора у вас буде. Ну, я надіюсь, що зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то чекайте, скоро зроблю і покажу вам відео повністю, як воно буде. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, буде цікаво. До побачення.